Традиційний ритуал. Опа. Гол! Підлепенець забиває! Хорош! Не знаю, що нас чекає в кінцівці цього матчу. Є! Вітенчук забиває! Що працює наш пендель?
Да, кожну гру, перед кожною грою будемо це робити. Я думаю, пару болівальників посивіли.
За це я кохаю футбол, за ті емоції, які є. І пацани, браво.
VBET Ukraine. Разом сильніші.
Усім привіт! Небо затягнуто хмарами, у мене в руках парасолька, по якій дріботить приємний вересневий дощик. З такого опису неважко здогадатися, що ми у Львові. Чемпіонат першої ліги набирає обертів, і це БукоВиїзд на матч із Феніксом Маріуполем. Востаннє на стадіоні «Скіф» особисто я був майже 5 років тому, це було в листопаді 2020 року. Тоді Буковина тут зустрічалась із футбольним клубом «Епіцентр». Команди зіграли в нічию, але бачите, як багато всього змінилося за такий відносно короткий проміжок часу. «Епіцентр» зараз грає в УПЛ, а Буковина – один із лідерів першої ліги. У коментарях під попереднім буковиїздом, до речі, якщо не бачили, то обов'язково подивіться випуск про матчі з лівим берегом. Ви залишали запитання для футболістів Буковини. Найцікавіші з них просто зараз передам нашим гравцям. Чи маєш улюблений ритуал перед виходом на поле?
Та нема таких забобонок, але завжди виходжу, ти, в принципі, хрещуся, та й все.
Чому святкував гол лівому берегу у стилі Роналду?
Та я не вибираю святкування, в мене отак, що в голову перше приходить, я одразу святкую. Нема, не, ну, типу, нема такої заготовки, але ну, більшість голів я в такому стилі святкую, тому що Роналдо мій кумир.
Давай катку в КС.
Ну, я граю часто, тому треба зі мною зв'язатися, зв'яжись зі мною.
Як з тобою зв'язатися?
В Інстаграм написати, сказати, хочу там пограти в Counter-Strike, якщо буде можливість, пограю.
Буде покер цього сезону? Хитрик уже є, чи буде покер?
Це, ну, я сподіваюся, що так. Буду старатись.
Плануєш стати кращим бомбардиром ліги?
Та я за це не думаю. Мені головне, щоб команда вигравала, а там вже як буде.
Якби у тебе була можливість спробувати себе в іноземному чемпіонаті, яку лігу ти б обрав?
Я не знаю, мені в Україні добре. Я не хочу за кордон.
Вадим, чи є гол у ворота лівого берега найкращим у твоїй кар'єрі?
Ну, цей гол також був непоганий, але я рахую, що це не найкращий мій гол поки що за цю команду. Найкращий свій гол, я рахую, що забив ворота «Динамо Київ» за Минай. З метрів так 35 десь. Да, я рахую, що це на даний момент мій найкращий гол. Це було десь 2-2,5 роки тому назад. В Києві на Лобановського грали. Рішив пробити і все, і удачно все було, і забив гол.
Було від вас ще одне цікаве питання, адресоване Тарасу Саківу, чому він не дає передматчеві та післяматчеві інтерв'ю, але він відмовився відповідати на це запитання, продовжує грати зі мною у цю гру. Тому попрошу вас засипати Тараса в коментарях під цим відео із проханням, із вимогою, називайте це як хочете, говорити зі мною перед матчами та після них. Тарас, привіт. Hello. Сергій Юрійович, одне питання і для вас, не лише для футболістів. Хто з футболістів Буковини зможе в майбутньому стати перспективним тренером?
Ну, якщо захоче, буде прогресувати в цьому плані, вчитися, то я думаю, Прокопчук і Карась.
Чому саме вони, поясніть? Цікаво.
Ну, тому що я знаю, що Прокопчук ще коли був в Поліссі, він записав тренування, які проводились, і питання задає, і хоче розуміти, що робити в тренуваннях, як робити. Те ж саме і Карась, він спілкується в цьому плані з тренером, з тренерським штабом. Комунікація в цьому плані є. І, ну, я вважаю, що ці два гравця, напевно, якщо вони буде в них бажання стати тренерами, то вони будуть, ну, не знаю, наскільки успішними, але точно будуть хорошими тренерами.
Друзі, доволі цікавий інсайт від Сергія Юрійовича про те, хто із футболістів Буковини має перспективи стати непоганим тренером в майбутньому. Ще більше інсайдів наш керманич розповів у великому інтерв'ю, присвяченому першим 100 дням Сергія Шищенка на посаді головного тренера Буковини. Якщо ви ще не подивилися це відео, то обов'язково зробіть це після перегляду цього випуску. Скажи, це правда, що ти тренером плануєш стати в майбутньому?
Хто таке сказав?
Є така інформація.
Не знаю, подивимось.
Але правда, є такі думки?
Ну, колись були, та й зараз, мабуть, є. Але чесно, ну, на 100% не можу зараз сказати. Можливо, щось і зміниться, і я вже, ну, не дуже буду хотіти тренером стати.
Колись ти збирав конспекти тренування, щось записував там собі на майбутнє. Тепер продовжуєш це робити чи ні?
Да, я вже давно, я, якщо чесно, напевно, років 5 чи 6 вже записую. Мені якось один старший товариш порадував.
Щоб, ну, записував, тому що коли ти є гравцем, це не дуже запам'ятається. А коли воно буде у тебе записано, то, можливо, колись і знадобиться мені.
Є одна цікава персона, яка тісно пов'язує нашого сьогоднішнього суперника з Буковиною. Йдеться про Богдана Когута, колишнього голкіпера чернівецького клубу, також футболіста, який став легендою рівненського Вереса після Буковини. Він влітку цього року, буквально півтори місяці тому, став спортивним директором футбольного клубу «Фенікс-Маріуполь». Вась, це що, вже твою футболку повішали тут в роздягальні?
Я сам повісив. Я Що це таке?
Співай.
Я не вмію. Зараз Бодя когось з інакшої роздівалки в РД почне співати.
А хто відповідає за музику у Буковині?
Кажуня. Та це зараз Бодя когось підключився. З одної роздівалки включив.
Добрий день, Богдан Ігорович, так? Тепер давай звертатися.
Підзнімає стихаря. Привіт.
Привіт.
Що, Богдан Ігорович?
Ну, був Богдан ще півроку тому, коли з Вересом грали, тепер вже Богдан Ігорович.
Тоже Богдан. <laughs> Можна Ігорович.
Тоже Богдан?
Ну.
Два слова, як в новій ролі?
Що, працюємо, все добре.
За Буковиною продовжує слідкувати Богдан Когут чи ні?
Продовжуємо. Продовжую слідкувати, вболівати.
Що скажеш?
Ну не сьогодні. <laughs> Сьогодні за Фенікс вболіваємо.
Коробочку то, що в руках, можна знімати чи ні?
Можна, бач. Збираємо на трибуну героїв, на ЗСУ. Зараз дамо дітям, будуть по перериві ходити збирати. І підтримку наших військових. Можемо тобі в оренду дати Буковину, в Чернівцях людей набагато більше ходить і думаю, ця коробка скоріше назбирається.
Ну, заберемо з собою тоді.
Дамо вам на один матч в оренду.
Львів та Львівська область є рідною для кількох футболістів Буковини. Це, зокрема, Віталій Дахновський, Андрій Бузько, Максим Гірний. Позавчора ти вперше у цьому році провів час в офіційному матчі на полі за другу команду Буковини. Які твої емоції?
Десь дуже такі змішані. З одного боку, я дуже радий і дуже довго вже чекав нарешті цього моменту, щоб зіграти. З другого боку, все-таки після такої тривалої паузи трішки важко входити в цей ритм. У мене було буквально 15 хвилин, а після гри в мене було таке відчуття, що я зіграв всі 120. <laughs> Тому в фізичному плані трішки важко, але от саме ці емоції, які дарує футбол, коли ти вже повертаєшся до офіційних ігор, вони незабутні.
Цікаво, що напередодні на передматчеве тренування Фенікса Маріуполя завітав головний тренер Карпат Владислав Лупашко. Ну, не знаю, друзі, чи це допоможе якось Феніксу Маріуполю, адже пам'ятаємо, що Буковина перемогла Карпати, які тренує саме Лупашко. Традиційний ритуал. Опа. Прилетіло.
Доброго дня, Єгор, місто Кропивницький. Єгор, місто Кропивницький. Право вибору гостям даємо. Синя, червона. Ваш початок. Помінялися. Все, хлопці, все через вас. Не гукайте.
Що ж, друзі, матч Фенікс Маріуполь Буковина. Гра восьмого туру VBET першої ліги розпочинається. Гол!
Підлепенець забиває! Хорош!
Рахунок у матчі 0-1. М'яч забив гравець команди «Буковина» під номером 12 Євген Підлепенець.
Який же ж важливий дебютний м'яч для себе в футболці Буковини забиває Євген Підлепенець і виводить нашу команду у матчі з Феніксом Маріуполем вперед. Браво, Женя! Так тримати, прийми наші вітання.
Які ж м'ячі залітають сьогодні від Буковини! Віталій Дахновський! Віталій Дахновський забиває на Львівщині, в своєму рідному регіоні. Ну просто фантастика. Такий м'яч залітає. Що тут міг зробити Жупанський? Ну поклав так поклав. Ну просто фантастичний гол. Дуже хочеться його зараз подивитися на повторі. Показує зараз Данила Каневцева. Він керує діями своїх захисників. Ось момент, потрібно забивати. 2-1. Ось так інтрига повертається.
За 15 хвилин до завершення першого тайму Фенікс Маріуполь скорочує відставання і таким чином, можна сказати, повертається у гру. Дуже хороший перший тайм для Буковини. Два прекрасні м'ячі Підлепенця та Дахновського, але були й тривожні дзвіночки біля наших воріт. Все-таки дали можливість жовто-чорні створити свої моменти і господарям. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Хто саме, які там номери, не Піпіїв. Точно вийде, Богданов пробиває. Гол! Який м'яч забиває зараз Богданов! Це Андрій Богданов! Фантастика!
68 хвилина і Фенікс Маріуполь таки перевертає гру. 2-2 стає рахунок, а дощ у Львові стає ще сильнішим, тому не знаю, що нас чекає в кінцівці цього матчу.
Який сейв голкіпера! За 10 хвилин до завершення матчу Буковина просто оточила ворота Фенікса Маріуполя. Але все-таки відправити м'яча у сітку не вдається, хоча був дуже хороший момент у Тищенка. Є! Вітенчук забиває! Є перемога на останніх секундах, друзі! Друзі, що це було на останніх секундах? Вітенчук просто вириває перемогу для Буковини.
Бузько, Бузько до штрафного майданчику. Тут Дахновський зараз. Дахновський, передача, удар і гол! Забиває Вітенчук. Буковина виграє сьогоднішній поєдинок швидше за все. Цей момент, друзі, звучить у нас фінальний свисток. Продовжує свою серію перемог Буковина. Буковина здобуває перемогу в шостому матчі поспіль.
Що працює наш пендель?
Да, кожну гру, перед кожною грою будемо це робити.
Перед кожною, я би сказав. Твій асист, да?
Це я починав тут за вересня 19 дубль.
Став вирішальним.
Тому я це поле люблю, пам'ятаю, бачите. Сьогодні забив гол, віддав асист. Дякувати Богу, що ми виграли.
Які емоції зараз? От по останні секунди.
Такі емоції хочеться завжди переживати, але я думаю, пару болівальників посивіли.
У мене не з'явилося сивини ще?
Та й було щодо ігри.
Скажи, що це за гол був у твоєму виконанні?
Як Вадік Вітенчук говорить, у мене є хороший удар. А щоб не бити, я вирішив вдарити. Це гол для дружини і емочки, мічки, собачок. Люблю вас.
Як емоції? Юрійович, ви хочете пожити ще чи ні?
Я хочу. За це я кохаю футбол, за ті емоції, які є. І пацани, браво. Тому що це була наша гра. І ми до кінця зіграли і заслуговуємо цю перемогу.
Вірили, що таке вирвемо?
Та, звісно, вірив, тому що ми тиснули суперника, вони вже низьким блоком грали, і я розумів, що ми можемо це зробити, і хлопці, і ми це зробили.
І ми це зробили. Вітаю! Хлопці обступили Вітенчука, який дарує нам все-таки 3 очки. Друзі, це неймовірні емоції. Це не передати словами.
Ще раз з перемогою.
Через таких захисників треба в кінці ігри виривати.
Головне, що виграв. Жень, після попереднього матчу говорили з тобою, що лишилось лише забити гол і все піде добре. Да? Сьогодні забив.
Так, вдалося нарешті забити сьогодні гол. Начебто, вроді би 2-0 така гра на нашу користь складалася, але потім цей стандарт і трохи окрилив Фенікс, і вони стали більш потужно грати, не боялися вже і для нас створювали проблеми. Але другий тайм вийшли, создали пару моментів, мали забивати і закривати гру, але не вдалося. Ну, забили нам стандарт, другий. І, ну, слава Богу, що так склалося, що виграли. Вже <laughs> мало вірилося, але хлопці молодці, що дожали в кінці матчу.
Коли Вітенчук забивав, ти був на лаві запасних, так? Які емоції тоді ти відчув? От коли цей гол опинився м'яч в сітці?
Та шалені емоції, звичайно, на останніх хвилинах гол, переможний гол, тому вся команда вибіжала, всіх емоції були сумасшедші.
Поруч зі мною капітан Фенікса Маріуполь, мега досвідчений футболіст Андрій Богданов. Наскільки прикро програвати на останніх секундах?
Ну, знаєте, прикро, таку гру витягли, там 2-0 програвали, потім 2-2. Така дуже активна гра з дуже сильним суперником. Якось в кінці пропускати, немає концентрації. Ну, дуже прикро, але це життя. Чесно, Буковина – це лідер першої ліги, команда, яка хоче потрапити в прем'єр-лігу, і так по грі вони дуже потужно виглядають. Я думаю, що вболівальникам сподобалася гра, і ми сьогодні проявили характер і показали, що теж можемо боротися, але, ну, не досягли хоча б позитивного результату, але хочу привітати Буковину з перемогою.
Після матчу, бачили, довгенько так спілкувалися з Артемом Івановичем Кічаком. Для вас він не Іванович, напевно. Про що говорили, поділіться?
Ну, так, в общем, як справи, як то, тому що ми з Артемом дуже багато разом і грали, і разом Академію «Динамо» проходила, він на рік старше мене. Але так приємно зустріти старих друзів і хочу побажати Буковині тільки успіхів, і щоб команда досягла тої мети, яку вона ставить.
А вам перемог в наступних матчах. Дякую вам.
Відчуття
Віддали всі на останній секунді. Там такий ривочок зробили, що міг порватися. Дуже важка гра, непоганий суперник, який доставив нам чимало проблем, але хлопці молодці. Дотерпіли, додавили, вірили в перемогу і здобули її.
Що це за бомбардир у нас новий опорний півзахисник Вадим Вітенчук? Другий матч поспіль.
Ну, нормально. Бомбардиром було, коли заб'є більше, ніж... Скільки зараз Богдан? 5, здається, забив Бичок, да? Ну, коли буде більше. А так непогано. У нього ж гармата є. Він же сказав, що мене удар я треба бити. Емоції залишили там. Святкувати немає часу, бо вже наступна гра і не менш важлива з Металістом. Тому ми знайдемо час, щоб відсвяткувати в кінці сезону, аби все час для цього зробити.
Що ж, друзі, розпочинав це відео з парасолькою в руках і з нею ж і завершую. Дуже емоційний БукоВиїзд вийшов до Львова. Не знаю, як на мене, от саме такі матчі, як сьогодні, підтверджують, що у футболі потрібно грати до кінця, потрібно боротися до останньої хвилини. І якщо ти справді усім серцем прагнеш перемоги, то футбольний Бог тебе винагороджує. Друзі, поставте вподобайку цьому випуску, якщо він вам сподобався. Я переконаний, що він вам обов'язково мав сподобатись. Підпишіться на наш YouTube канал, якщо не зробили з якоїсь причини цього раніше. Також напишіть будь-який коментар, який допоможе розігнати це відео у мережі YouTube. Я вам дякую, що дивилися цей випуск. Побачимось у наступних буковиїздах.